Доброго дня! Сьогодні 17 січня 2024 року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А сьогодні на нас впливають енергії місяця, зірки і мага. Сьогодні день надії, творчості, мрій, дружніх зв'язків. Енергія аркану зірка сприяє новим можливостям, проектам, технологіям, ідеям, роботи з інтернетом. Вдалою буде рекламна кампанія. У стосунках прокинеться романтичність, надії, інтернет-знайомства у подальшому будуть корисними для вас. Сьогодні в більшому ступеню йде закладка фундаменту на майбутнє, час для будування планів, час розкриття своїх талантів, себе. Більше спілкуйтеся, шукайте однодумців. Але у поєднанні зірки і мага інформації може бути занадто багато, тому довіряйте своїй інтуїції, корисну інформацію використовуйте. А якщо відчуваєте сумнів, то утримайтеся від дій, тому що аркан місяць не дає чіткого розуміння, що у кінцевому результаті ви отримаєте. Сьогодні не фінансовий день, але те, що сьогодні розпочнете робити, згодом принесе свої фінансові плоди. Тож пробуйте свої сили, більше спілкуйтеся, записуйте свої ідеї, що будуть до вас приходити, будуйте плани, насолоджуйтесь спокоєм. Мрії і фантазії – це те, що сьогодні найбільш актуально. А я бажаю всім натхнення, щоб ваші мрії збувалися, миру і гарного дня!